На перший погляд виховувати дівчат просто, аби ж була хазяйновита та вдало вийшла заміж. Але нинішні жінки інші, їм хочеться досягати чогось в житті, крокуючи в одну ногу з чоловіками. Та й більшість сучасних мужчин бажають бачити поряд друга та партнера, але при цьому їхня дама серця має бути тендітною та чарівною леді. Це щоденник для батьків. Сьогодні секрети жіночої привабливості. Що розкаже про дівчину стиль її одягу?
Сейчас бы мне хотелось одевать, ну, вот стиль хипстер.
Як невпевненість у собі видає погляд, постава та хода?
Я вам сделала замечание. Что вы сделали? Сейчас я попробую еще раз. И вы ушли. Вот этого нельзя делать никогда.
Основи правильного макіяжу для юних леді.
Наносить не слишком большое количество тонального средства и пудры, потому что это очень заметно и сразу сделает вас на несколько лет старше.
Сама собі косметолог. Як власноруч приготувати універсальний та безпечний крем для будь-якої шкіри? І яка собівартість виходить такого крему?
Близько п'яти гривень.
А також, яка роль тата у вихованні дівчинки?
Папа может сказать ей, что именно ты должна устанавливать правила отношений с мужчинами.
Американські психологи Дон та Джоан Еліуми, автори посібника виховання доньки, запевняють, характер дівчинки починає формуватися з пелюшок, коли вона спостерігає за мімікою своїх рідних. Їй важливо бачити, як її сприймають і чого від неї чекають. Дівчинка понад усе прагне похвальних слів та захоплених поглядів.
Очень важно для ребенка в ранние особенно периоды это моменты ласк, моменты поцелуев, моменты нежных слов и, скажем так, очень ласкового голоса. Это то, что начинает формировать девочку с раннего возраста.
І це обов'язок обох батьків. Від тата більше, ніж від мами, донька чекає проявів любові. Адже поки що це єдиний та найважливіший чоловік поряд з нею.
Дуже важливо, щоб тато в цей момент приходив, дарував квіточку, щоб він говорив їй: ти моя принцеса, ти моя найкраща дівчинка у світі, але мама найкоханіша дружина у світі.
І коли батько дає відчуття любові і тій, і іншій, і місце кожній із них, тоді у дівчинки формується абсолютно природне ставлення до своєї е, жіночості.
Що таке бути жінкою, дівчата навчаються через ігри з ляльками. До семи років дівчатка здебільшого граються пупсиками у доньки матері, копіюючи власні взаємини з мамою. А от після семи-восьми років дівчинка починає стежити за своєю зовнішністю та манерою поведінки. І тоді лялька-подружка типу Барбі підійде якнайкраще. Усі ці періоди вже пройдені нашою героїнею Валерією. Їй чотирнадцять. Мама з дитинства її красиво одягає і прагне прищепити смак та вишукані манери. Таким чином жінка заповнює прогалину своєї мами, котра особливо не переймалася її зовнішнім виглядом.
Моей мамы, она вообще была очень занятый человек и не уделяла внимания совершенно красоте одежды. Для нее было главное, чтобы это было удобно, практично и не холодно. А как это выглядело, ее это мало интересовало.
Сьогодні смаки Валерії мами щодо одягу зовсім різні. І це нормально, адже дівчинка переживає найвідповідальніший період становлення – підлітковий.
Сейчас бы мне хотелось одевать, ну, вот стиль хипстер. Сейчас это очень модно, и мне нравится очень такая одежда.
Хіпстери – це представники субкультури С Ш А у тисяча дев'ятсот сорокових роках, що сформувалася серед прихильників джазової музики. Сьогодні ж так називають молодь, яка цікавиться елітарною закордонною культурою, музикою та модою. Їхній одяг – це вільні чоловічі сорочки в клітинку, футболки з малюнками, вузькі джинси, легінси та яскраві кеди. Так би Валерія залюбки вдягалася і до школи, якби не дрес-код – біла блузка та чорна спідниця. Маму така класична форма цілком влаштовує. А от поза навчанням за дончиним зовнішнім виглядом доводиться приглядати.
У вас бували конфлікти через те, що, на ваш погляд, дочка вдяглася непристойно?
Это были джинсы рваные, они все были изорваны, и маленький топик, вот, практически как купальник, верх от купальника.
Психологи зазначають, дівчата-підлітки можуть одягатися екстравагантно та відверто, бо перебувають у пошуку свого справжнього образу.
Иногда, может быть, нужно даже дать возможность ошибиться. Вот, то есть, чтобы она э, получила опыт того, что другие вокруг ей скажут, что да, не очень красиво, не очень идет, и все. Она разочаруется, потом придет э, советоваться с мамой, потому что мама не осудила, а просто дала возможность.
Ми вирішили перебрати гардероб Валерії, аби побачити, що ж подобається їй самій.
Так, так, так. Покажи мені, який одяг зараз більше за все відображає твій внутрішній стан.
Ну вот, например, вот это платье, мне оно очень нравится.
Цю сукню Валерія придбала разом з мамою і охоче одягає її на повсякдень. Але більше їй подобається носити джинси, футболки та сорочки.
А яким чином мама тебе примушує вдягти те, що їй хочеться, не тобі?
Не знаю, заставляют, говорит, ну одень, ну один раз, ну пожалуйста, ну хотя бы один раз, ну вот. Я уже соглашаюсь, ну, чтобы не спорить долго, потому что мне уже нужно и выходить, но не хочу опоздать на встречу с друзьями.
Зовсім некомфортно Валерія почувається у коротких платтях з декольте або відкритими плечима. Таких у її гардеробі з десяток, і всі обрані мамою.
Хочу закрыто, может, кардиганом каким-то или курткой, что мне не очень нравится, когда открыты плечи так сильно.
Если у нее возникает чувство стеснения, это говорит о том, что она уже переживает какой-то опыт э, неудобства. Вот. То есть, видимо, э, очень большое внимание и так привлекает. Девочка видит просто взгляды с определенными намерениями, ей это неприятно.
В період статевого дозрівання, коли хлопці починають активно залицятися, а дівчата пробують кокетувати, з донькою повинен поговорити батько і пояснити правила поведінки з чоловіками.
Вот здесь очень важно, когда папа может сказать ей, что именно ты должна устанавливать правила отношений с мужчинами.
Тобто тобі не дуже подобається, коли тебе зараз сканують так відверто.
Ну да. Может, мне потом понравится через пару лет, ну, когда будут на меня обращаться. Сейчас мне не очень нравится, когда так делают.
І ти б швидше за все зараз вдягалась би тоді в оце, так? Таке тендітне та ніжне, плечі закриті, довжина, коліна закриває.
Да, не знаю. Да.
дві тисячі десятого на сторінці однієї з соціальних мереж чоловіків запитали, який жіночий одяг подобається їм найбільше. Із п'ятисот сімдесяти опитаних чотириста дев'яносто чотири віддали свій голос за плаття.
С энергетической точки зрения связь женщины с землей в платье идет прямая, потому что брюки перекрывают энергетические каналы связи с землей.
Раніше слов'янські жінки носили вільні сорочки, що за кроєм подібні до суконь.
В ній, як то кажуть, і народжувалися, і народжували, і помирали. І це символ такого вічного одягу. Вони були, вони не мали, вони не були приталені. Приталеним завжди був тільки верхній одяг, який цю сорочку приталив, але давали відчуття свободи. І це от стан свободи і вишивка, яка була як фактор оберігу. Те ж саме, якщо ми подивимося, той же фартух, який одягався, він існував для чого? Для того, щоб прикрити жіноче лоно, береже. Він ніби оберігав жіноче лоно для того, щоб воно було плідне.
Окрім цього, жінки завжди намагалися підкреслити свою красу косметично.
Були свої хитрощі. І ми знаємо, що використовувалося там трохи буряку, коли дівчата там трошки і рум'яну собі піддавали. Але це знову ж таки, це були фактори більше якісь е, е, такі м- святкові. Е, тоді, коли дівчина, ну, намагалася в особливий спосіб привабити.
А де твоя косметичка?
Вот она.
Так. І що в тебе тут є?
У меня есть разные лаки, ну, ярких цветов. Мне нравятся яркие цвета, но мне мама не разрешает, потому что она говорит, некрасиво.
Мы различаем, где дневной макияж и вечерний макияж. В повседневной жизни это могут быть только блеск для губ, накрашенные ресницы, легкие румяна и все.
Якось Валерія спробувала нафарбуватися чорними тінями та червоною помадою. От тільки продемонструвати яскравий мейкап широкому загалу не вдалося. Мама примусила все змити. Тоді русява Валерія захотіла змінити колір волосся на рожевий. Мама довго не дозволяла, але...
Ну вот, вот тут вот я ее взяла, вот, вот такую прядь взяла и покрасила.
Для експерименту на мамин спокій Валерія обрала тонуючий шампунь, який за кілька миттів голови змився.
Я бы хотела покрасить все волосы, там, например, в сиреневый цвет, потому что сейчас это модно, это красиво, и мне очень нравится.
Если речь идет о таких ярких проявлениях уже, о желании таких ярких проявлений себя уже в социуме, ну, говорит о том, что у ребенка подавлено вообще собственное мнение. То есть до этого не было возможности выражать, поэтому оно обостряется, ребенок проявляет себя уже в острых формах.
Коли молоденька дівчинка, котра має оту свою неповторну красу, починає робити бойовий розкрас, це в першу чергу ознака того, що вона не приймає себе. Вона не задоволена тим, що є.
Аби допомогти доньці пізнати ази жіночності, мама привела Валерію до модельної агенції. Ми завітали до неї на урок мейкапу. І зараз професійний стиліст покаже Лері варіант вечірнього макіяжу для її віку. Перш за все, перед нанесенням косметики обличчя треба очистити. Потім змастити його зволожуючим кремом, і тільки після цього можна наносити тональну основу.
Лере четырнадцать лет, поэтому мы э, используем тональное средство очень тонкой структуры. То есть э, такие средства называются флюидами. Они практически на пятьдесят процентов состоят из э, воды.
Але це більше підходить для вечірніх заходів. Для повсякденного макіяжу краще користуватися пудрою.
В юном возрасте очень важно э, не слишком, наносить не слишком большое количество тонального средства и пудры, потому что это очень заметно и сразу сделает вас на несколько лет старше.
Якщо є почервоніння або прищики, ховаємо їх коректором.
Вы наносите небольшое количество на пальчик и локальными такими нанесениями э, закрашиваете то, что не хотите видеть в зеркале.
Потім наносимо рум'яна. Юнкам бажано не зловживати насиченими тонами. Краще взяти відтінки рожевого або персикового.
Наносим по вертикали.
Очень мягкими движениями, как будто вы гладите кожу. И до носогубной складочки. Это складочка от крыла носа.
Переходимо до очей. Важливо правильно підібрати тіні. Карооким підходить вся кольорова гама. Для блакитних очей потрібні відтінки похідні від помаранчевого – золотистий, піщаний, персиковий. Сірооким можна наносити рожеві, блакитні або ж зелені, а от для зеленооких фіолетові відтінки – те, що треба.
Начинаем макияж всегда с более светлых оттенков и наносим их на выпуклые зоны нашего глаза. Следующим этапом будет нанесение более сочных оттенков. Я называю такие цвета промежуточные. Это тот цвет, который будет соединять самый светлый оттенок макияжа и самый темный. Мы берем такой сочный зеленый. Наносим на яблочко глаза, то есть по центру верхнего подвижного века, мягкими дублирующими движениями.
Із тушшю важливо не перебільшити, вії за потреби ретельно прочесати, аби не злипалися та не залишилося грудочок. До речі, щойно туш з'явилася, модницям доводилося ледь не руками розклеювати вії. Адже перші туші виготовлялися на основі смол та воску і наносилися в'язким шаром. Подібна до сучасної туш з'явилася тільки у тисяча дев'ятсот тринадцятому році завдяки дев'ятнадцятирічному студенту Террі Вільямсу. Хлопець змішав попіл з вазеліном та попросив сестру випробувати його винахід. Дівчина була в захваті. А ми довершуємо образ Валерії і профарбовуємо брови. Краще це робити олівцем світлих відтінків, наприклад, світло-сірим.
То есть это те оттенки, которые, в принципе, преобладают у славянских типажей, да, то есть такие прохладные, ненасыщенные цвета. Я буду делать это карандашом. Если у вас дома нет этого, вы можете делать это какой-то светло-серой тенью. Начинаем прокрашивать бровку от основания по направлению к уголочку.
Останніми фарбуємо губи. Древні єгиптянки для цього використовували хну, змішуючи її з овечим жиром та мигдальною олією. День народження помади в тюбику – це тисяча вісімсот вісімдесят третій рік, коли французи на виставці в Амстердамі показали всьому світу помаду у вигляді олівця, загорнутого в шовк. До сьогодні склад її незмінний – це жири, віск, олії та барвники.
Если губы очень тонкие и вам хочется придать им больше объема, мы можем использовать также светлые цвета блесков, такие вот как светло-персиковый. И акцентом у нас будет центральная часть губ. Если вот она достаточно тонкая, мы большую часть блеска наносим по центру.
На нашей модели нам это не нужно, поэтому я наношу равномерно блеск по всей площади губ.
Для того, аби макіяж виглядав максимально природно та відповідав події, потрібно запам'ятати два основних правила. Для денного використовуємо тільки матові відтінки, для вечірнього – перламутрові.
Тебе нравится?
Да, очень.
І, звісно ж, справжня жінка не може обійтися без парфумів. Перший флакончик, суміш ефірних олій та алкоголю, було виготовлено у тисяча триста сімдесятому році для угорської королеви Єлизавети.
У меня, ну, большой выбор духов, каждый день могу другими пользоваться.
А які твої найулюбленіші?
Мои любимые вот эти духи.
Гарний запах.
Валерію парфумами любить порадувати тато.
А формирует он ощущение того, что прежде всего мужчина, э, когда мужчина дарит женщине духи, это что-то значит. Да? Это значит забота, это значит внимание. То есть таким образом у нее будет формироваться э, в дальнейшем понимание о том, каким мужчина должен быть. Она будет потом э, в мужчинах рассматривать это качество и ждать его, и искать его.
Да и это не главное. Вот что отличает деловую женщину от женщины?
Что?
Походка. Ведь вот как вы ходите? Как? Ведь это уму непостижимо.
Згадаймо, скільки уваги приділяли манері ходити та тримати осанку суворі виховательки шкіл благородних дівиць. Для цього дівчатам туго затягували корсети, що не дозволяли ні на секунду розслабитися та зігнутися гачком. Ще жорсткіше ставилися до постави та ходи учениць балетних шкіл. Їм клали на голову книгу або сірникову коробку, і так вони ходили щодня по шість-вісім годин, і при цьому предмет не мав впасти. Українок завжди порівнювали з тополею, такими стрункими вони зазвичай були. Їхнє вміння триматися помітно у дівочих хороводах.
Хоровод, він дає можливість відчути постава осанки, жіночої осанки, де голова трошечки піднята, вона піднята до неба, де відчуття власної гідності і де дійсно оце відчуття та я жінка.
Правильна хода допомагає жінці приховати недоліки свого тіла і при цьому вигідно підкреслити принади.
Валерія мала проблеми із поставою?
Сутулилась много и сидит за партами постоянно, дома уроки делает, неподвижный образ жизни.
У модельній агенції, де навчається Лера, почався урок дефіле.
Сегодня я буду учить вас а, женственной походке.
Спочатку потрібно навчитися красиво стояти.
Правая нога выставляется немножко вперед.
Ставится она чуть, пятка идет на уровне твоего носка. Коленом вот этим ты перекрываешь заднее колено, что очень правильно. И садишься на бедро. Осанка. Ручки расслаблены, чуть отведены вперед. Свободный взгляд, подбородок чуть-чуть тянешь вперед.
Далі дівчатка відпрацьовують кроки. При гарній ході спина пряма, груди вперед, а корпус тіла злегка нахилений назад. Ширина кроку не повинна перевищувати довжини босої ступні. Хода залежить від стилю одягу. Якщо це джинси, звісно, кроки будуть більш розкутими. Якщо це спідниця та каблук, хода елегантніша, спокійна та стримана. Одна з моделей пройшлася невдало, і педагог повертає її на стартову позицію.
Сейчас я попробую еще раз. И вы ушли. Вот этого нельзя делать никогда. Вы понимаете меня, да? То есть вы красиво прошлись. Да, вы допустили ошибку. И я вам говорю еще раз. Да, хорошо, можно я еще раз? И красиво ушли. Ну, женщина, она должна оставаться женщиной всегда. Дома, на кухне, на улице, на мероприятии. Будьте женщинами во всем. Резкий шаг плавности. Мы помним плавность. Жен, женщина должна быть плавная во всем. А вы не, вот немножко рвущий и резкий шаг. Давайте попробуем плавно. Замедлите немножко шаг. Замедлите ваш шаг. Не идите быстро. Это будет медленно. Хорошо? Мы помним об осанке, мы помним об, о голове.
Не можна постійно дивитися собі під ноги. Погляд вперед, а кут між шиєю та підборіддям не менше дев'яноста градусів. Рухи руками задають тон ході.
Руки идут либо сзади, либо сзади идут, вот они идут. Либо вы для себя решаете пустить их вперед.
Черга Валерії продемонструвати своє дефіле.
Походка мне все очень нравится, как ты идешь, как ты держишь руки, как ты несешь голову. Прекрасно. Но в данном случае я бы поработала на, именно над э, тем, как ты стоишь. И это очень важно на самом деле в жизни, потому что где бы вы ни стояли, это может быть остановка, это может быть ресторан, это может быть свидание или что-то еще, вы кого-то ждете. Очень важно, как девушка стоит. С этого начинается походка и все остальное.
Не варто забувати й про корисність підборів для привабливої жіночої ходи. Але на кожен день ортопеди радять носити взуття з підборами не вище чотирьох сантиметрів.
Вы знаете, я не знаю, как для кого, для себя я отвечу так. Каблуки дают все.
Потренувати красиву ходу та поставу можна вдома перед дзеркалом. Щодня по півгодини допоможуть знайти свої вигідні ракурси.
Когда вы понравитесь себе в зеркале, запомните этот момент. Вот я себе нравлюсь вот такая.
И очень красиво, когда на улице, или это будет мероприятие какое-то торжественное, или день рождения, очень красиво, или вы ждете своего парня, который с цветами летит к вам влюбленная, а вы его ждете уже во всей красе. Это очень на самом деле приятно.
У дореволюційній Росії красивою вважалася дівчина з блідим обличчям. Тож за добу до балу юнки нічого не їли, окрім крейди, пили розведений оцет та максимально затягували корсети.
Як ви радите Валерії доглядати за шкірою обличчя, враховуючи те, що в її віці у підлітків вже з'являються висипання на шкірі?
Лосьон, который дезинфицирует кожу, и увлажняющие кремы, и умывание ромашкой.
Єгипетська цариця Клеопатра, завжди доглядаючи за собою, довіряла тільки природним матеріалам. Особливе місце займали мед та молоко.
Що стосується те, як, яку, яку косметику використовували наші е, предки. Ну, звісно, це були завжди натуральні продукти. Це був мед, це були яйця, це були олія.
Ми звернулися до косметолога, аби власноруч приготувати універсальний крем для будь-якого типу шкіри і на всі випадки життя. Перш за все потрібна тверда основа. У нас це олія манго.
А олію потрібно розтоплювати саме на водяній бані чи можна на прямому вогні?
В домашніх умовах краще за все це виступатиме просто кастрюля, в яку ми наливаємо воду і кип'ятимо. Зверху ставимо тарілку і таким чином наша олія плавно розігрівається.
Поки тверда олія розтоплюється, змішуємо рідкі. Перша олія із насіння звіробою. Ця цілюща рослина лікує дев'яносто дев'ять відсотків хвороб. Потім додаємо ложечку олії макадамії.
Макадамія – це горішки, які вирощують в Австралії, і в світі їх виготовляють набагато менше, ніж чорної ікри. Це є дуже цінна олія для людини, і містить вона дуже багато білків.
Третя олія із зародків пшениці, багата на вітаміни, мікроелементи та біологічно активні речовини.
Додаємо також і одну ложечку. І, звичайно, для того, щоб наш крем мав дуже приємний запах, аромат, щоб він виявляв для нас ще більше цілющих властивостей, ми додаємо в нього ефірні олії.
Не слід використовувати їх більше трьох, аби запахи не перебивали один одного, і не більше однієї-двох краплин, аби не отримати опіки, адже концентрат рослини надто високий.
Для того, щоб отримати отаку банку ефірної олії, використовую десь понад тонну квіток. От, наприклад, це квітки лаванди. Лаванда має заспокійливу, болевтамувальну дію на організм людини. Вона розслабляє і покращує тонус.
Якщо не подобається запах лаванди, можна взяти східні аромати – кориця, імбир, або ж ванільний запах чи жасминовий.
Фараони віддавали мішки золота для того, щоб отримати ефірну олію жасмину.
Косметолог запевняє, крем абсолютно безпечний навіть для новонароджених і не викликає алергічних реакцій.
А наскільки нам вистачить такої баночки?
Якщо користуватися кремом десь двічі-тричі на день, то на тиждень.
І яка собівартість виходить такого крему?
Близько п'яти гривень.
Усі інгредієнти для виготовлення крему можна придбати в аптеці або спеціалізованих екомагазинах.
А як часто не можна мастити шкіру?
Коли ви відчуваєте сухість шкіри, коли ваші руки починають тріскатися, п'ятки тріскатися, коли ви відчуваєте потребу щось змінити на своїй шкірі, тоді ви користуєтеся кремом. Або просто для приємного запаху невеличку кількість наносите і вже маєте якийсь результат.
Наша тверда основа розтопилася. Її додаємо дві ложечки до баночки з іншими оліями.
Якщо до нашого крему додати одну краплинку олії жожоба, він може зберігатися понад тисячу років. Але ми не будемо так довго чекати. За годину наш крем загусне і ним вже можна буде із задоволенням користуватися.
Згідно з соціологічним дослідженням, проведеним Національною спілкою жінок С Ш А, тільки тринадцять відсотків представниць зі всієї планети вважають себе красунями і пильно доглядають за собою. шістдесят три відсотки впевнені, що симпатичні, решта двадцять чотири відсотки оцінюють свою зовнішність як непримітну.
Основными критериями женщины, м, да, вот, считается э, внутреннее ее состояние, вот, и, соответственно, внешний вид. Э, Внешний вид всегда зависит от того, что женщина чувствует внутри.
На самом деле вот этого внутреннего состояния ни один макияж, ни одна прическа, ни одно платье, оно не сможет никогда дать той картинки, которую вы можете показать изнутри. Вот вы говорите себе «я счастлива», и люди будут ощущать ваше счастье. Вы говорите «я люблю себя», и вас будут любить окружающие.
Яким чином ви пояснювали доньці, що важлива не лише зовнішня краса, але й ерудованість?
Чтобы она умела поддержать беседу, знала какие-то элементарные вещи, и ей не было бы стыдно в обществе, что она чего-то не знает. Поэтому мы стараемся даже вместе, читаем какие-то книги. Особенно я акцентирую внимание на классических произведениях.
Якою жінкою ви бачите Валерію в майбутньому?
Мне хотелось бы видеть ее, в первую очередь, образованным человеком. Конечно же, это будет утонченная, красивая, элегантная женщина. В последующем хорошая мама и жена.
А щоб цього досягти, треба небагато. Просто вміти слухати свою доньку, чого вона потребує і чому, і радитися. За успіхи обов'язково похвалити, аби вона знала, що її старання оцінили. Тоді вона ростиме впевненою в собі і щасливою. Пишіть нам на ес де ве собачка тоніс крапка ю ей, пропонуйте свої теми, і ми залюбки розкажемо про те, що вам цікаво найбільше. Побачимося рівно за тиждень.